Юрій Гурін. Парад планет. Читає Анастасія Чаленко для авторського каналу Юрія Гуріна. Космічну тишу почали наповнювати різноманітні звуки. Відчувалося, от-от у вічному вакуумі космічного простору щось станеться. Планети раптом галасливо зарухалися. Сонце осяяло свої володіння аж до найвіддаленіших куточків. Його поява одразу привернула до себе увагу. Кожен помітив – сонце сьогодні не в гуморі. «Тиша, будь ласка», – мовило світило, яке головувало на сьогоднішньому дійстві. «Ну і безлад у нашій сонячній системі. Коли вже настане хоч якийсь порядок? Для кого я взагалі тут стараюся? Бачить Касіопея, не втримаюся й одного дня спопелю всіх. Мандруйте собі тоді всесвітом, як астероїди і метеорити». Погрози подіяли. Сатурн із Юпітером, а за ними й Нептун, вишикувалися, як на шкільній лінійці. Меркурій, Венера і Марс, які перебували до Сонця ближче, не бажали зайвий раз дратувати світило, тихенько собі чекали початку. «Хто сьогодні відсутній?» – нарочито суворо запитало сонце. Більше для годиться, бо ж усі знали, що до 8 воно вже, певно, здатне порахувати. Уран, але у нього поважна причина, почав захищати сусіда Нептун. Добре, гаразд, хто ще? Вже не так грізно, втім досі не дуже привітно продовжило сонце. Земля, шепнула Венера у вихор однієї з бур, що розвивалася біля неї. Хто-хто? Перепитало сонце. Венера знову щось ледь чутно бовкнула. Говори сміливіше, кивнув їй Сатурн. Ох, знову ця земля, висловив невдоволення Юпітер. Така вже цяця. Землю не запрошено, спалахнуло гнівом сонце. Сьогодні 2040 рік, і ми зібрались на великий парад планет, аби вирішити, що робити із землею. Точніше, з її мешканцями. Ті мурахи корчать із себе казна кого. З ними завжди якісь проблеми. Знищити всіх до бісової матері, одразу ж вигукнув Юпітер. П'ята і найбільша планета у сонячній системі. Його сусіди Марс і Сатурн навіть здригнулись від такого несподіваного гніву. Звідки стільки ненависті? Проявіть повагу до живих істот, мовило сонце у спробі заспокоїти розбурхані збори. Юпітер отетерів. Ви про яких істот ведете мову? Про тих недоумків людей? Їм виділили унікальну планету, єдину і неповторну, а вони заради папірців, які називають грошима, отруїли власну питну воду і зіпсували повітря, яким дихають. Уже хто зна чим харчується, постійно чубляться одне з одним, і їх іще жаліти.
Це він за своє майбутнє хвилюється, підморгнув Сатурнові Нептун. Юпітере, я розумію твоє роздратування, мовило сонце, але май повагу, вони все ж таки люди. І що? Хто взагалі ці люди і чому ми маємо терпіти всі їхні витівки? Ну, по-перше, бо ми старші і мудріші, а по-друге, бо вони ж такі кумедні. Сонце не втрималось і несподівано зареготало. Із нього в усі боки линули ніжні промінчики. Люди завжди такі задумливі, поважні, ніби від їхнього рішення щось у цьому всесвіті залежить. Зборами пронісся заразний регіт, а земляни згодом відчули черговий сплеск дев'ятибальних магнітних бур. Нареготавшись удосталь, сонце продовжило збори. До промови запрошується Юпітер, тільки говори лаконічно і без зайвих емоцій, наголосило світило. Пропоную знищити людей на планеті Земля як загрозу всій сонячній системі. Марс із Венерою лише тяжко зітхнули. Ви подивіться, друзі, що вони коять, продовжував Юпітер. Вони зробили майже непридатною для життя власну планету, а тепер планують переселитися на нас і зробити з нами те саме. Ви ж чудово пам'ятаєте, що вони скоїли з Марсом і Венерою. Така ж доля чекає усіх нас. За себе хвилюється, бо він то наступний. Знову підкололи Сатурн із Нептуном. Їх, схоже, найменше цікавила тема сьогоднішніх зборів. І не випадково. Нептун – восьма і крайня планета Сонячної системи, а Сатурн – шоста. Вони поки перебувають на безпечній відстані від Землі, а точніше, землян. Клімат на них і відстань до цих планет поки є суттєвою перепоною для їх експансії і колонізації людьми. Тому вони, як ті двієчники із задніх парт, переймалися власними справами і увесь час жартували з цього забавного дійства. А яку зброю вони винайшли? Вів далі Юпітер. Із нею не те що людство, планети можна знищувати. Мусимо не дати заразі розповсюдитись, знищити всіх людей на землі, емоційно завершив він. Підтримую, десь іздалеку ледь чутно відгукнувся Меркурій. Чув, вони дізналися про мої діаманти. Ви хоч уявляєте, на що вони мене перетворять, оцінивши їх вартість? Це точно, знову зітхнули Марс і Венера. Та що з ними панькатися? Люди – це вірус. Потрібно його знищити, доки не розповсюдився, наполягав Юпітер. І від його голосу здригалось усе довкола.
Так, непомітно, планети розділилися на три ідеологічні групки: Юпітер із Меркурієм, Марс із Венерою та Нептун із Сатурном. Голова зборів оголосив наступного промовця. До слова запрошується Марс. Четверта планета сонячної системи між Землею та Юпітером зробила паузу, набрала в легені повітря, а потім із сумом і тяжким від лихої долі голосом промовила. Так, дійсно, люди не подарунок. І те, що вони на мені наробили, варте помсти чи агресії, чи навіть ненависті, але... Марс знову затримав подих, ніби щось обмірковував. Чув, у них з'явилася нова програма, і вони планують повернутися і оживити мене. Тим паче вони вже дізнались про мої підземні водні джерела. «Брехня!» – заверещав Юпітер. «Не слухайте його, чорну діру вам у сусідки, Альдебаран на орбіту. Те, що вони планують повернутися на мене, свою першу домівку, вів собі далі Марс, лише підтверджує це. Пропоную дати людям шанс. Марс продемонстрував усім приклад справжньої чоловічої поведінки. Уміти вибачати – це неабияк шляхетно. Так, так, я його цілковито підтримую, втрутилася Венера, сусідка Землі. Вони хороші й кумедні, лише бувають іноді агресивні. Знову зборами прокотився сміх, і люди відчули на собі його наслідки. Не слухайте їх, втрутився Меркурій. Люди вже поклали око на мої діаманти, вони знищать мене. У ту мить він нагадував 10-річного хлопчика, котрий ревно охороняв свої гроші на обід. Чого ти так репетуєш, Меркурію? Поцікавився Марс. Ти, я й Венера маємо підтримувати Землю. Ми ж усі планети земної групи. Та Меркурій не заспокоювався. Бачив я результати вашої підтримки. Знищити заразу. Так, так, підтримував Юпітер. Сонце замислилось. Ми вислухали представників двох груп із чіткими протилежними позиціями. Послухаємо когось із прибічників нейтралітету. Хто хоче виступити? Давайте я, відгукнувся Сатурн, шоста планета сонячної системи. Грива із крихких сніжинок і снігових брил різного розміру, каміння і пилу, що кружляли навколо, додавало йому упевненого і поважного вигляду. Я хоч і далеченько, почав він, але разом із Юпітером приймаю усі найбільші ризики. Астероїди, метеорити, комети та й просто заїд із інших галактик. Я чесно служив людям і оберігав цю крихітку планету Земля від усіх небезпек, які несе в собі великий космос.
Це більше моя заслуга, уточнив Юпітер. І твоя також, підтвердив Сатурн. Але вони ж іще зовсім діти і не наробили нічого лихого. Чи не зарано ми так турбуємося? Можливо, й вони становитимуть загрозу за пару тисяч років, але зараз передчасно хвилюватися. Так-так, Сатурн діло каже, підтримав Нептун. Нічого панікувати завчасно. Ваша позиція мені зрозуміла, спокійно вимовила сонце. Хто ще хоче виступити? Хай Венера щось скаже, вона сусідка Землі, запропонував Меркурій. Люди хороші по своїй природі, почала Венера, у якої від хвилювання з'явився рум'янець. Вони закохуються, пишуть і читають вірші, дарують одне одному квіти, здатні на відчайдушні кроки заради кохання. Хіба такі створіння можуть бути поганими і нести загрозу нашій домівці? У неї також стокгольмський синдром. Меркурій лише махнув рукою. Коли вони пробурять мене з усіх сторін і повиймають усі діаманти, так що я розлечуся на шмаття, тоді й побачите, які вони хороші. Ну, все. Годі балачок, час голосувати, мовила сонце. Хто за те, щоб знищити людей? Меркурій і Юпітер одразу жваво відгукнулися. Хто за те, щоб дати людям шанс? Марс із Венерою не так активно, але все ж підтримали цю позицію. Хто утримується? Нептун із Сатурном. То це виходить, знову мені все вирішувати. Все залежить від мого голосу, замислилося сонце. Юпітер одразу запропонував. Якщо не хочеш брати на себе цю відповідальність, можу пропустити на землю пару чималеньких астероїдів. Усе скінчиться дуже швидко, як з тими динозаврами. Я також можу розтопити їхні льодовики і їх просто змиє усіх. Мені це нічого не вартує, відповіло сонце. Але я ще не вирішила. А що тут відбувається? Усі мимоволі обернулися. На парад несподівано завітала земля. Гомін на всю сонячну систему. Ви знову щось обговорюєте? Ще й потайки від мене? Присутні зніяковіли, особливо Юпітер. Якщо ти вже тут, почало сонце, ми вирішуємо долю твоїх мешканців, людей. Чекайте, ви щось вирішуєте стосовно мене і моїх мешканців без мене? Порушуєте перший закон Всесвіту, лише я маю право таке вирішувати. Земля поводилася, мов розлючена самиця, котра відважно захищає своїх малят.
Так і є, погодилося сонце. Але ми знаємо, як ти до них прикипіла. Ти не зможеш об'єктивно оцінити загрозу, а вона з кожним роком лише більшає. Вони вже перетворили на смітник ближній космос. Тепер планують ядерні випробування, штучний інтелект із роботами, неконтрольовані клонування і бозна що ще. Їх потрібно зупинити, доки не пізно. Але ви ж знаєте, що планети мають нечувану стійкість і потенціал, про який люди ще навіть не здогадуються, продовжувала вигороджувати своїх мешканців Земля. Це дійсно так, охоче погодились присутні, включно із ворожою коаліцією. Чого боїшся ти, Меркурію? Невже що в тебе відберуть оті діаманти? Це всього лише камінці. У людей поки немає жодних засобів, щоб дістатися хоча б до тебе, вже мовчу про твої діаманти. Твоя температура ще мінімум 1000 років не дасть їм цього зробити. Та й тих діамантів до біса й у мене. А ти, Юпітере, такий могутній, у 2 рази потужніший за нас усіх, чого тобі боятися? Якщо земляни переселяться, то спершу на один із твоїх галілеєвих супутників Європу або Ганімед, чи, приміром, на Титан, супутник Сатурна. Люди не подарунок, але не забувайте, хто їх сюди прислав. Серед присутніх пройшов шепіт. Земля натякає на нього. Ми розумніші за людей, тому вони для нас як діти. Земля гнівно поглянула на Юпітер. Ми мусимо оберігати і навчати їх, а не намагатися знищити. Юпітер одразу насупився і став схожий на незадоволеного і ображеного вайлуватого дідугана. Щоб я більше цих балачок у себе за спиною не чула, мовила Земля. Хто має побоювання, хай звертається напряму до мене. Я маю достатньо сил і засобів провчити людей. До речі, я вже запланувала дещо. Скоро люди дізнаються, як це – не поважати унікальну планету, яка тебе прихистила, і природу, яка дарує тобі життя. Тому заспокойтеся. Присутні на параді зітхнули з полегшенням. Навіть Юпітер з Меркурієм цього разу не противилися. Але вони ж такі кумедні, ходять усі такі набундючені з задраним носом, щось там постійно вигадують. Знову зареготало сонце. Парад планет завершувався. У багатьох землян від цього реготу з'явилося передчуття неминучих випробувань та негараздів, пов'язаних із екологією та навколишнім середовищем. А найбільш чутливі з них ніби одночасно прокинулися від сну і одразу завзято занурились у боротьбу за виживання планети і усього живого на ній, включно з людьми.